Привіт! Сьогодні пропоную разом потренуватись у режимі динаміка потрійних переходів, зігріваючи тренування. І починаємо в положенні сидячи з повного видиху, глибокого вдиху, видих, вдих. Долоні з'єднуємо в санпурна мудру, вказівні пальці разом, великі навхрест, плечі вниз, повний видих. Капалабхаті 108 разів. Почали. Прискорюємось. Вдих. І видих. І одразу починаємо рух, долоні перед собою, вдих, планка на рівних руках, видих. Вдих, витягнулись маківкою вперед, п'ятами назад, видих, права стопа з правої сторони від правої долоні. Вдих, планка на рівних руках, видих, ліва стопа з лівої сторони від лівої долоні. Поїхали, вдих, видих. Таз понижче, вдих, видих в момент, коли стопа в сторону, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, планка, видих, права стопа, вдих, ліва долонь залишилась на підлозі, права рука піднята вверх, видих, ліва п'ята сильно тягнеться назад, права долонь вверх, вдих і видих. Вдих, права долонь на підлогу, видих, планка на рівних руках, вдих, ліва долонь з лівої сторони, видих, ліва рука вверх, глибокий вдих, тягнемось лівою долонню вверх.
Нога сильна, видих. Вдих, поставили ліву долонь на підлогу. Видих, планка на рівних руках, пружина, вдих. Підстрибнули до долони, скруглили спину, видих. Вдих, глибокий присід, пальці дивляться вниз, тильна сторона долони вперед. Видих, долоні на підлозі, нахил з рівною спиною. Вдих в динаміці, пальці вниз. Видих, нахил. І третій вдих. І видих. Долонями захопили ахіл, тягнемо голову між гомілок. Глибокий вдих. Видих. Вдих, присяд, пальці дивляться вперед. Видих, долоні на підлозі, витягнення маківки вперед, тазу назад. Вдих, зігнули ноги в колінах. Видих, вийшли в бакасану. Або перевели вагу тіла на руки, спробували. Вдих, опустили стопи. Видих, бакасана. Вдих, стопи на підлозі. Видих, бакасана. В бакасані залишились вдих. Видих. Відстрибнули назад. Вдих. Видих. Опустили таз. Коліна на підлогу, нижні ребра на підлозі. Вдих, витягнули маківку вверх, стопи біля грудної клітки. Видих. П'яти назад. Вдих, коліна на підлозі, кругла спина. Видих, таз на підлогу, нижні ребра торкнулись підлоги і одразу в іншу сторону руху. Вдих, кругла спина. Видих, таз на підлозі, нижні ребра знизу. Вдих, кругла спина. Видих, таз внизу. Глибокий вдих. Руки за головою, носки від себе, видих, маківка повище, тут залишились вдих. І видих. Долоні біля плечей, стопи носками в підлогу. Вдих. Сідалішні кістки на п'яти. Видих. Витягнули спини, стрибок, дві ширини плечей. Вдих. Видих з круглою спиною, підняли з положення стоячи рівно, руки за головою. Вдих, нахил вліво. Видих вправо. Вдих вліво. Видих вправо. Вдих вліво. Видих вправо і розвели лікті, розігнули в сторони. Права долонь дивиться вниз, ліва вверх, погляд вниз, вдих. Стопи паралельні, видих. Вдих, руки за головою. Видих, нахил в ліву сторону. Вдих, нахил в праву сторону, поглибше. Видих вліво.
Вдих вправо. Видих вліво і одразу розігнули руки в ліктях, погляд вниз, права долонь вверх, ліва вниз, вдих, тягнемось, розтягуємо плечовий пояс, видих. Вдих, руки за головою, торс рівно. Видих, опустили долоні на підлогу. Носки завели всередину, зробили вдих, витягнулись маківкою вперед. Видих, глибокий присід, п'яти всередину, коліна в тому ж напрямку, що і стопи, торс паралельно підлозі. Вдих, завели носки всередину. Видих в сторони, глибокий присід. Три всередину, вирівняли ноги в колінах. Видих, п'яти всередину, стопи зовні. Вдих, відштовхнулись руками від колін, витягнулись маківкою вперед. І навколо своєї осі скрутка в праву сторону, погляд вверх, видих. Центр витягнення маківки, вдих. Скрутка вправо, видих. Центр, вдих. Скрутка вправо, видих. Погляд вверх, вдих. Видих. Таз понижче ще вдих, витягнення по осі. Видих, скрутка вліво. Центр, вдих. Вліво, видих. Центр, вдих, увага, не зміщаємо тут грудну клітку. І видих, скрутка вліво, погляд вверх, таз понижче, вдих. Видих. Центр, вдих. Долоні на підлозі, стопи паралельні. Видих. Прогинаємось, погляд вперед, вдих. Кругла спина, видих. Прогин, вдих. Кругла спина, видих. Прогин, вдих. Нахил з рівною спиною, захопили ахіли з боків зовні, видих, маківка вниз, рівна спина, вдих. Залишились в нахилі, видих. Вдих, долоні перед собою, видих стрибком, стопи разом. Вдих стрибком, планка на рівних руках. Видих, підстрибнули до долони. Вдих, планка. Видих, стрибок до долони. Вдих, планка. Видих, опустились на землю. Вдих, нижні ребра вперед, лікті вперед, носки від себе. Видих, бхуджангасана. Повторюємо. Вдих, лікті вперед, нижні ребра вверх. Видих, бхуджангасана. Таз притиснутий. Три, вдих. Видих, в прогині витягнулись. Зафіксували це положення. Вдих. Видих. Долонями підтягуємо килимок. Вдих, лягли на землю. Видих, відкат. Положення сидячи на п'ятах.
Вдих. Підняли торс, розкрутились. Лікті задають рух, прогин у грудній клітці. Видих, кругла спина, чоло до колін. Вдих, прогин. Видих, кругла спина. Вдих, прогин. Видих, кругла спина. Вдих, підняли таз над землею. Видих, долоні на гомілки, чоло на підлозі, накатуємось на шию. Глибокий вдих. Видих. Вдих, опустили таз. Торс рівно. Видих. Долоні перед собою. Вдих. Кругла спина, можна на пальці. Видих. Стопи носками в підлогу. Вдих. Прогин у грудній клітці. Поставили грудну клітку на підлогу. Видих. Піднялись, кругла спина. Дихаємо через ніс. Вдих, прогин, опустились. Видих, кругла спина. Вдих, прогин, опустились. Видих. Витягнули руки перед собою на пальцях. Колінами і грудною кліткою розтягуємо килимок. Вдих. Видих. Біля плечей долоні. Вдих. Піднялись наверх. Лівий лікоть, кругла спина. Видих, ліва нога на носок, опустили грудну клітку. Вдих, кругла спина. Видих, нога назад на носок. Три, вдих. Видих. Залишились тут. Вдих. Видих. Вдих. Піднялись наверх. Вибачайте, давайте, будь ласка, ще опустимось вниз. Грудна клітка, вдих і носок від себе. Видих, підняли вверх. Тут один вдих. Видих. Опустили стопу, опустили коліно. Вдих. Піднялись, скруглили спину, праве коліно до чола. Видих, вирівняли ногу, поставили на носок. Вдих, піднялись. Кругла спина. Видих на носок. Три, вдих. Видих. Підняли праву ногу. Один глибокий вдих. Видих. Опустили стопу, вдих. Опустили коліно, видих. Сідалічні кістки на п'яти. Вдих. Видих, витягнули руки вперед, поклали чоло на підлогу. Вдих. Проносимо грудну клітку якомога нижче над підлогою ставимо. Видих. Назад. Вдих вперед. Видих назад.
Вдих вперед. Видих. Підняли п'яти, захопили двома руками стопи зовні. Вдих. Видих. Вдих, долоні біля плечей. Видих. Підняли торс рівно, скруглили спину. Вдих, сідалішні кістки на п'яти. Вдих, планка на рівних руках. Вдих, коліна, сідалішні кістки на п'яти. Видих, планка на рівних руках. Вдих, сідалішні кістки на п'яти. Вдих, планка, залишились в планці. Глибокий вдих. Видих. Вдих, перекат на ліву сторону, підняли праву руку вверх. Видих, планка на рівних руках. Вдих, перекат, рука вверх, лікоть тільки. Видих, планка. Вдих, перекат. І видих, витягнули руки за головою. Глибокий вдих, таз подаємо вище. Видих. Планка, вдих. Лівий лікоть вверх, видих. Вдих. Вибачаюсь диханням. Видих тут. Вдих. На праву сторону, лікоть вверх. Видих, планка. Вдих, права сторона, лікоть вверх. Видих, планка. Вдих, права сторона, лікоть вверх. Видих, вирівняли руку за головою, витягнули, штовхаємо таз вверх, рукою землю, вдих правою. Видих. Планка, вдих. Опустились на коліна, витягнули спину, руки вперед. Видих, залишаючись на колінах. Вага тіла на руки, вдих. Ширше, ніж 4 точки, більше відстань між колінами і руками. Видих. Опустились на лікті. Зробили одну лінію між колінами і маківкою. Вдих, піднялись вверх. Видих, опустились вниз. Вдих, вверх. Видих, вниз. Вдих, вверх. Видих. Або залишились тут, або спробували підняти коліна на передпліччях, планка, глибокий вдих. Видих. Опустили коліна, вдих. Таз на сідалішні кістки на п'яти, видих, витягнулись круглою спиною, піднялись положення сидячи, вдих. Долоні на підлозі, підняли таз вверх, з круглою спиною, видих. Центр килимку. Права стопа. Рівна нога, під 45 градусів вдих. Затримали, опустили, видих. І ще вдих. Видих.
Вдих. Допомогли правою рукою внутрішню сторону лівого стегна. Видих через сторони руки вверх. Вдих. З'єднали долоні, лікті, розвели лікті в сторони, видих. Пальці вниз через сторони руки вверх, вдих. З'єднали лікті, розвели в сторони, видих. Третій вдих. Руки біля грудної клітки, видих. Руками тиснемо одна на одну на відстані від грудної клітки, видих. Вдих. Видих. Долоні над головою, вдих. Руки за головою, нахил в ліву сторону, видих. Нахил вправо, вдих. Вліво, видих. Вправо, вдих. Не сильна амплітуда, видих вліво, для того, щоб втримати баланс. Вдих, нахил в праву сторону. З правої сторони витягнули руки в ліктях, видих. Погляд вперед, глибокий вдих. Руками розтягуємо плечовий, видих. Руки за головою, торс рівно, вдих. Праве коліно вперед, опустили руки і ногу, видих. Вдих, ліва нога. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих вверх. Видих у внутрішню сторону лівого стегна. Через сторони руки вверх, вдих. Лікті разом і в сторони видих. Пальці вниз, руки через сторони вверх, вдих. Видих, лікті в сторони. І третій вдих. І видих. Руки сильні тиснуть, вдих. Видих. Вдих, пальці в сторони. Пальці над головою. З'єднані долоні разом. Видих. Руки за потилицю. Вдих, нахил в праву сторону. Видих вліво. Вдих вправо. Видих вліво. Вдих вправо. Видих вліво. Розкрили руки в ліктях. Вдих. Видих. Руки за головою. Вдих. Коліно вперед, руки через сторони вниз. Видих. Через сторони руки вверх. Вдих. Лікті вниз. Опускаємо таз, живіт, видих. Другий раз через сторони глибокий вдих. Замок навпаки, видих. Третій раз руки в сторони, вдих.
Поставили долоні на підлогу. Планка на рівних руках, видих, стоїмо 18 вдих. Видих, маківка вперед, 2 вдих. Видих. Пальцями зачепили підлогу, 3 вдих. Видих. 4 вдих. Видих. 5 вдих. Видих. 6 вдих. Видих. 7 вдих. Видих. 8 вдих. Видих. 9 вдих, суглоби всіх пальців втискаємо в підлогу, видих. Лікті зовнішню сторону в сторони, вдих. Видих. 11 вдих. Видих. Зону між лопаток штовхаємо вверх. 12 вдих. Видих. Маківку п'яти розтягуємо. 13 вдих. Видих. 14 вдих. Видих. 15 вдих. Видих. 16 вдих. Видих. 17 вдих. Видих. 18 вдих. Видих. Пружина вдих. Стрибок сіли. Видих. Зручний схрест ніг вдих. Праву руку рівно в ліву сторону, праве плече вниз, видих. Один вдих. Видих. Інша рука вдих. Лівий лікоть вниз, видих. Вдих. Видих. Внутрішня сторона долони вверх, замкнули великі вказівні, закрили очі, вдих. Видихнули. Розслабились. Зовні тиша, всередині тиша. Тіло непорушне. Перевели долоні в санпурна мудру, вказівні пальці разом, великі навхрест. Всі інші в перетинки протилежних, маківку вверх.
Лягли в шавасану. Розслабилися. Ліва стопа зверху, ліва долонь зверху, або права одноіменно. І нога, і рука. Опустили нижню щелепу, за нею опустили язик, розслабили м'язи обличчя, м'язи навколо голови і все тіло. Глибокий повний вдих. І хвиля розслаблення, видих.